Уяви собі, темна хата, холод, біль і дівчина, яка ледве дихає, шепоче, що її ребра зламані. І саме в цю мить з'являється чоловік, який не відвертається, не лякає, а тримає її, поки вона тремтить від болю. Скільки разів тобі здавалось, що ти залишився сам на сам із своєю бідою? Що допомога – це розкіш, а підтримка недосяжна. Ця історія розбиває стереотипи. Вона не про казкову любов із першого погляду, вона про те, як хтось може стати твоєю опорою в найтемнішу ніч. Про те, що справжня сила іноді проявляється не в криках і боях, а в тихому «я поруч». Ти дізнаєшся, як крихітна надія може змінити цілу долю, як один вибір здатен вирвати людину з кола страху. І найголовніше, ця історія покаже, що навіть якщо твої ребра зламані, твоє життя ще може відродитися. Готовий пройти цю подорож разом з Оленою і побачити, як вона знайде своє світло. Бо те, що станеться далі, може надихнути тебе більше, ніж ти зараз думаєш. Олена лежала на дерев'яній підлозі, що промерзла до кісток, і кожен вдих різав її груди, мов ножем. Стара піч уже давно згасла, і холод сковував тіло, але гіршим був страх, що вона не підніметься. Саме в такій миті людина чує власні думки гучніше за бурю на дворі. Скільки разів у житті ми опинялися на такій підлозі, без сил, без віри, але ще з відчуттям, що десь є вихід. Біль завжди звучить як вирок, та мудрий скаже – це лише попередження, а не кінець. Кожен рух віддавався пекучим болем, ребра ніби тріщали від самої спроби вдихнути глибше. Але саме тут народжується рішучість, у найтемнішій ночі. Пригадай, як у дитинстві ти падав із велосипеда і не хотів більше сідати на нього. Проте, коли біль минув, ти знову пробував. І саме так навчився тримати рівновагу. Олена не мала велосипеда, мала лише холодну підлогу та тіло, що благало про відпочинок, але десь усередині в неї зрів зародок волі. Дошки під нею були вологі, як крига, і цей холод просочувався аж у думки. Проте часто саме дискомфорт змушує людину діяти. Чоловік лишає роботу лише тоді, коли відчуває, що більше не може так жити. Жінка вирішує захистити себе, коли біль стає нестерпним. Олена була на цій межі, коли або залишаєшся лежати, або шукаєш сили піднятися. Чи знайоме тобі відчуття, коли дно стає поштовхом? І тут з'являється те, що рятує, маленький голос усередині, що шепоче – це ще не кінець. Навіть лежачи на підлозі, Олена знала. Якщо зараз не встане, то більше не матиме шансу. Саме цей голос змушує когось відкрити власну справу після невдачі. Когось знову довіритися після зради. Олена прислухалася до цього шепоту, і це був початок змін, які ще чекали її за порогом хати.
Двері хати рипнули, і в кімнату зайшов Ярема. Його кроки були тихими, але в них відчувалася вага бурі. Він не підвищував голосу, і саме це лякало ще більше. Слова сипалися холодні, мов зимовий дощ. «Ти така ж, як мати, м'яка, безсила». Олені здалося, ніби ці слова били сильніше, ніж біль у ребрах. Скільки разів ми чуємо подібні діагнози від близьких? Іноді вони ранять глибше, ніж чужа образа. Ярема стояв, схрестивши руки, і дивився на сестру так, ніби вона була винна у власних синцях. У такі моменти людина починає сумніватися у своїй цінності. Можливо, і ти колись чув фразу «ти надто чутливий» або «перестань драматизувати». Ці слова здатні зробити з людини тінь самої себе. Та правда в тому, що співчуття не слабкість, а сила. Це як ніж, який можна використати, щоб нарізати хліб, а можна, щоб поранити. Олена дивилася на брата і відчувала, як її серце стискається. Коли людина, якій ти довіряєш, ставиться до тебе з холодом, це змінює все. Замість підтримки ти отримуєш нову рану. Це як коли друзі сміються з твоєї мрії, замість того, щоб підбадьорити. Але саме тут важливо не приймати чуже визначення себе. Якщо ти віриш, що твоя доброта – це слабкість, ти почнеш жити не своїм життям, а чужими очікуваннями. Напруга в хаті ставала густішою, як туман перед грозою. Ярема, здавалось, чекав від неї покори, вибачення, страху. Але десь глибоко в Олени починало зароджуватися запитання. А якщо він не має рації? Це запитання небезпечне і водночас рятівне. Бо як тільки ти починаєш сумніватися в ролі жертви, історія може почати мінятися. І цей момент – лише початок того, що станеться далі. Усе сталося раптово. Олена навіть не встигла підняти руку, щоб захиститися, коли брат різко зрушив із місця. Його плече вдарило її так, що вона відчула, як стіна різонуло по спині. Повітря вийшло з легень, а тіло знову скрутилося від болю. У такі миті час ніби зупиняється, і людина чує лише власний пульс. Це той момент, коли світ здається несправедливим до останньої краплі. Ярема дивився на неї холодним поглядом, ніби це була не сестра, а хтось чужий, винний у всіх його невдачах. Таке насилля не лише завдає фізичної шкоди, а й забирає віру. Багато хто знає, що таке жити поруч із тим, хто не підтримує, а принижує. Це може бути не брат, а начальник, чоловік чи навіть друг, який постійно принижує твої мрії. І якщо не поставити межі, це стає нормою. Олена відчула, що її надія на зміни тріснула так само, як кістка під шкірою, але навіть у такому стані з'являється важливе розуміння.
Або ти залишишся в цьому колі, або шукаєш шлях назовні. Подумай, скільки людей продовжують залишатися в токсичних стосунках, бо вірять, що так і має бути. Але правда інша – завжди є вибір. Іноді вибір болючий, але він рятує життя. Стіна, об яку її кинули, стала для неї межею, буквально і символічно. За цією межею більше не було надії на те, що брат зміниться. І в глибині душі зародилася іскра бунту. Вона більше не могла дозволити цьому тривати. І ця іскра стане тим, що поведе її далі, навіть якщо шлях буде важким і довгим. Після того, як грюкнули двері і у хаті запанувала тиша, Олена довго лежала, слухаючи власне серце. Ця тиша була дивною, не мертвою, а ніби живою, наповненою питанням «А що далі?» І саме в цей момент серед болю та сліз зароджується щось нове. Людина, яка доходить до межі, часто відкриває в собі силу, якої не знала раніше. Саме так народжуються рішення, що змінюють долю. Вона повільно підвелася, кожен рух відгукувався пекучим болем, але тепер цей біль був не лише ворогом, а й паливом. Уяви, як коваль кує залізо, удари молота формують його, а жар робить м'яким. Олена відчувала, що кожен удар Яреми зробив її рішучішою. Її тіло кричало, але душа починала шепотіти «Ти повинна піти». Очі її ковзнули по хаті, старий стіл, полиця з глиняним посудом, піч, яка давно не горіла. Це був дім, але більше небезпечний. У кожному кутку тепер жила пам'ять про біль. І саме це штовхало її вперед. Вона більше не хотіла бути частиною цього простору. Скільки людей залишаються в місцях, що виснажують, лише тому, що бояться змін. Олена вирішила, що страх не стане її тюрмою. Вона почала збирати те небагато, що могла взяти – теплу хустку, яку подарувала мама, шматок хліба, флягу з водою. Це був не просто збір речей, а збір відваги. Кожна річ була символом її нового шляху. І хоча попереду чекала невідомість, Олена знала – ця ніч стане останньою, коли вона спить у цій хаті. А десь за її порогом вже чекало наступне випробування. Дорога була довгою і важкою. Вітер різав щоки, а кожен крок давався ціною болю. Олена трималася за бік, відчуваючи, як кожен подих пече, але продовжувала йти. У якийсь момент їй здалося, що сил більше немає. Знаєш цей стан, коли здається, що вже немає сенсу боротися? Саме в таку мить з темряви пролунав звук, що змінив усе, віддалений стукіт копит. Вона зупинилася, завмерла, боячись, що це може бути небезпека. Але разом із звуком з'явилася і надія. Можливо, це хтось, хто допоможе. І справді, за пагорба виїхав вершник. Його кінь був укритий легкою парою, а сам він виглядав спокійно, незагрозливо. Чоловік під'їхав ближче й, побачивши її стан, нахилився й лагідно запитав.
Ти поранена, дай допомогти». Тарас зістрибнув із коня, обережно підійшов і присів, щоб бути на одному рівні з нею. Це важлива деталь. Він не дивився на неї згори вниз, а навпаки опустився, щоб вона почувалася в безпеці. Скільки людей у нашому житті дивляться зверху вниз, коли ми найслабші. Але справжня підтримка завжди нахиляється, щоб підняти тебе. Він побачив її подряпини, синці, порвану хустку і тихо сказав: «Тут не можна залишатися. Я відведу тебе до місця, де тепло й безпечно». І в цю мить Олена відчула, що її серце б'ється трохи спокійніше. Можливо, не всі чоловіки схожі на Ярему. Можливо, світ за межами хати, з якої вона втекла, не такий темний, як здавалося. І це було лише початком того, що Тарас ще мав показати їй. Дорога до його обійстя була нелегкою. Ноги Олени тремтіли, але Тарас ішов поруч, підтримуючи її під лікоть. Він не тягнув, не змушував квапитися, лише казав тихо: «Ми не поспішаємо, я йду поруч». Уяви, як змінюється серце людини, коли вперше за довгий час її не примушують, а запрошують. Сам факт вибору вже починає лікувати. Вони зупинилися біля струмка, і Тарас дав їй води. Він сів на камінь поруч, не ставив запитань, лише дав їй простір дихати. Це була тиша, яка не лякала, а заспокоювала. Буває, що людині потрібні не слова, а просто присутність того, хто поруч. Це як друг, який сидить поруч у важкий день, нічого не каже, але саме його мовчання – найбільша підтримка. Олена відчула, що плечі трохи розслабилися. Уперше за довгий час вона могла сама вирішувати, що сказати, а що залишити в собі. Іноді свобода починається не з великих перемог, а з того, що ти можеш промовчати, і ніхто не скаже, що ти винен. Тарас поважав її мовчання. І саме це було найбільшою різницею між ним і братом. Коли вони знову рушили, він допоміг їй сісти на коня і тримав за талію, щоб вона не впала. Це був не дотик контролю, а дотик захисту. І хоча Олена ще не знала, куди вони йдуть, усередині з'являвся новий стан – не страх, а обережна довіра. А попереду на них чекала нова зупинка, яка змінить її ще глибше. Коли вони нарешті дісталися до обійстя, вечірнє сонце золотило стріху й садок біля хати. У повітрі пахло свіжим сіном і хлібом, що щойно вийняли з печі. Це був той запах, який одразу повертає відчуття дому, навіть якщо ти давно його не мав. Олена ступила через поріг і відчула, як напруга повільно спадає з плечей. Дім був невеликий, але в ньому панувало тепло, що не має нічого спільного з піччю. Це було тепло турботи. Тарас дав їй сісти на лаву, поставив на стіл глиняну миску з гарячим борщем і скибку запашного хліба. Їжа не була розкішною, але для Олени це було святом. Не тому, що вона голодна, а тому, що це був жест турботи.
Уяви, як змінюється настрій, коли після важкого дня хтось ставить перед тобою теплий чай і не чекає нічого натомість. Це дрібниця, але вона здатна повернути віру в людей. Поруч із піччю висіла стара вишита ковдра, яку він зняв і поклав на її плечі. Тепло огорнуло тіло, і вперше за довгий час Олена відчула, що може розслабитися. Скільки людей продовжують жити в постійному напруженні, навіть не розуміючи, що це їх виснажує. Але тут, у цій хаті, напруга танула, як сніг навесні. Світло лампи, потріскування дров у печі, запах сушених трав створювали атмосферу, в якій навіть тиша здавалася лагідною. Це був різкий контраст із холодом і криками, які переслідували її раніше. І хоча Олена ще не знала, чи зможе довіряти наповну, у ній починало зароджуватися щось нове – відчуття, що життя може бути іншим. А невдовзі вона наважиться зробити наступний крок – розповісти правду про те, що пережила. Одного вечора, коли за вікном шумів дощ, Олена нарешті заговорила. Її голос був тихим, ніби боявся зірватися, але кожне слово було кроком до свободи. Вона розповіла про побої, про холод у хаті, про слова, які боліли сильніше за удари. Це було важче, ніж тікати, бо говорити правду – це знову переживати її. Але Тарас не перебивав, лише слухав, і його погляд залишався теплим. Коли вона замовкла, Тарас тихо промовив: «Ти не винна в тому, що з тобою сталося». І ці слова впали на її серце, як дощ на пересохлу землю. Іноді найсильніше лікує саме підтвердження того, що твій біль справжній. Багато хто чує «ти перебільшуєш» або «ти сама винна». Але коли хтось визнає твою правду, це стає точкою опори, з якої починається зцілення. Тарас додав: «Я не дозволю більше нікому так із тобою поводитися». Це не були порожні обіцянки, у його голосі було відчуття спокійної сили, якою він готовий поділитися. Подумай, як змінюється життя, коли поруч є хтось, хто не просто співчуває, а готовий стати поруч у бою. Це дає відчуття безпеки, яке дозволяє вперше вдихнути на повні груди. Олена відчула, як її очі наповнюються сльозами, але цього разу це були не сльози страху, а полегшення. Вона вперше дозволила собі подумати, що майбутнє може бути не таким темним. І ця думка була наче маленьке вікно в світло, яке чекало попереду. А найближчі дні покажуть, що зцілення – це не миттєвий процес, а шлях, який вона готова пройти разом із Тарасом. Дні в хаті Тараса текли повільніше, ніж вона звикла. Вранці сонце лягало на підвіконня, а півень сповіщав про новий початок.
Олена виходила в сад, де роса блищала, наче коштовності. Вона поливала грядки, торкалася землі, і цей простий рух ніби заземлював її. У сучасному світі ми часто недооцінюємо силу таких дрібниць. Робота руками повертає відчуття контролю і спокою. Її тіло починало загоюватися, синці блідли, а ребра боліли трохи менше. Тарас готував для неї страви з простих продуктів – борщ, вареники, узвар. І це було більше, ніж їжа, це була турбота, яку вона відчувала в кожній ложці. Іноді турбота виявляється не у великих жестах, а в тому, що хтось пам'ятає, як ти любиш чай, гарячий, з медом, а не з цукром. А ввечері вони сиділи на лаві біля хати, слухали, як цвіркуни співають, і Олена ловила себе на тому, що вже кілька хвилин не думає про біль. Це була маленька перемога. Так і в житті зміни не завжди гучні, іноді вони тихі, майже непомітні, але саме з них починається нова історія. Страх ще час від часу повертався у снах, у спогадах, але тепер у неї було місце, де вона могла його пережити без сорому. Олена почала вірити, що не обов'язково жити в страху, що її життя може бути більшим, ніж травма. І десь у глибині душі народжувалася нова думка. Можливо, вона колись зможе допомогти комусь іншому знайти свій вихід із темряви. Ти бачив, як Олена пройшла свій шлях від страху і болю до перших кроків надії. А тепер уяви, що якщо твоє життя теж може змінитися? Скільки ще разів ти готовий залишатися на холодній підлозі, замість того, щоб піднятися і піти назустріч світлу? Що б ти зробив сьогодні, якби знав, що можеш вийти з темряви? Можливо, це нова розмова, яку ти відкладаєш. Можливо, це рішення нарешті поставити межі. Чи готовий ти зробити цей крок? Напиши в коментарях, що найбільше зачепило тебе в історії Олени. Поділися своїм досвідом. Ти навіть не уявляєш, як твої слова можуть підтримати інших, хто зараз бореться. І, звісно, підписуйся на канал і натискай дзвіночок. Тут ми говоримо про життя, силу і надію. Наступна історія може бути саме тією, яка допоможе тобі знайти власну відповідь.